Україна починається з кожного з нас, тому ж любімо свою Україну, бережімо її багатство. З днем народження тебе, країно! Щастя, миру і добра!
Шановні односельці, жителі нашого району Межівського, бажаємо в цей день незалежності, щоб наша країна ожила, розцвіла і жили ми мирно під мирним небом.
Живи, Україна, щаслива живи, бо ти незалежна держава. Бо ті, хто за тебе в бою полягли, померли, щоб ти розцвітала.
Живи, Україна, неси скрізь віки пошану і гордість країні.
Сьогодні всі доньки твої сини вітають тебе уклінно.
Ти часу не гай, розквітай і борись, живи і не здавай.
Я дуже люблю Україну, я хвилююся за її долю. Я так хочу, щоб на Україну повернувся мир. І щоб всі ми зажили щасливо під синім небом, а навколо нас колосилися.
Я буду вчитися, щоб в майбутньому стати президентом України і зробити свій народ найщасливішим.
Поки що ми мріємо, але ми про це співаємо пісню.
Намалюй аркуші сонце й сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти, казку й сни, руку простягни.